Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма у себе вдома на Олд Траффорд команда приймала Брайтон Хюрцелера. 3-1 Брайтон перемагає. І сьогодні, друзі, би хотів би про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Манчестер Юнайтед, Рубін Аморім, головний тренер команди, 3-4-2-1, стартова розстановка Юнайтед, Андре Онана у ворота, Гаррі Магуайр, Матис де Ліхт, Йоро, трійка захисників, Мануель Угарте, Кобі Мейну, півзахисники, Діогу Далот, Насер Мазрауї, латералі, Бруно Фернандеш, Амад Діало, центральні атакувальні півзахисники та Джошуа Зіркзе у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Брайтон, Хюрцелер, головний тренер команди, 4-4-2, стартова розстановка в гостей, Вербрюген у воротах, Ван Хеке, Люї Данк, пара центральних захисників, Еступінян, Велтман по флангах, Нум, Аєрі, Мітома, Мінте півзахисники, Жоао Педро, Дені Велбек у нападі. Це стартова розстановка Брайтона. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, вже на п'ятій хвилині матчу Брайтон рахунок у матчі відкриває. Дуже здорово команда Хюрцелера цей матч розпочала. Баліба робить неймовірну діагональ. Справді дуже хороша та діагональ від Баліби. І справді дуже здорово Баліба віддав ось цю передачу. Карлос Баліба, просто неймовірна якась діагональ. Мітома виходить один на один з Андре Онано, віддає передачу на порожні ворота, Мінте забиває. Мінте забиває, 1-0, Брайтон дуже швидко рахунок у матчі команди Хюрцелера відкриває. Після забитого м'яча, в принципі, Юнайтед більше, так знаєте, м'ячем стала команда Рубіна Аморіма володіти. Юнайтед розпочав непогані атаки проводити. Ну і ось вона, 21 хвилина матчу, вдається запресингувати Вербрюгена. Дуже здорово і справді накриває Мануель Угарте, якщо не помиляюсь, дуже здорово накрив. М'яч доходить до Джоша Зіркзе, Карлос Баліба хопає Джоша, і суддя призначає пенальті. Суддя призначає пенальті, жовта картка Карлоса Балібі, справді перетримав від нідерландців, чисте абсолютно пенальті. Бруно Фернандеш підходить до 11-метрової позначки, Бруно забиває спокійно. Вратар Вербрюген стрибає в лівий кут, Бруно пробиває в правий, 1-1, Юнайтед рахунок у матчі команди Рубіна Аморіма зрівнює рахунок. І, в принципі, Юнайтед був цікавіше. Не можу сказати я, щоб були якісь гольові нагоди у Манчестер Юнайтед, але, в принципі, команда Рубіна Аморіма Виглядала доволі таки непогано. І справді моментів було уж, ну, цікавіше був Юнайтед. Цікавіше був Юнайтед. Перший тайм 1-1. Команди розходяться миром, бойова нічия 1-1. На гол, відповідно, на гол Мінти відповідає, відповідно, Бруно Фернандеш. Другий тайм без змін розпочинається. Брайтон вдається забити гол на 55 хвилині матчу. Жао Педро забиває, там був кутовий, була подача, потім удар був в ногу Діогу Далота, той впав, атака продовжилась, Брайтон забиває гол, і вже навіть святкували. Відсвяткували цей м'яч підопічні Хюрцелера, але суддя потім передивився систему відеоповтора і да, пробивав Велтман, якщо не помиляюся, хотів влучити по м'ячу, влучає в ногу Діогу Далота і штрафний на користь Юнайтед, гол скасовано. Але Брайтон все-таки свого та команда Хюрцелера домоглася. 60 хвилин матчу, Брайтон проводить дуже хорошу атаку, і справді по лівому флангу вдається провести. Ну і бравісімо. Ну і бравісімо Мінте. Мінте ідеально подає на дальню стійку, Мітома випереджає Насера Маузарі, пробиває, гол! 2-1. Мітома знову вводить Брайтон уперед на 60-й хвилині матчу, виграє Мітома боротьбу у Насера Маузрауї. Дуже здорово Мітома справді замикає цю подачу, ось і удар. Мітоми замкнув ідеально дальню стійку, виграє боротьбу в Насера Маузарі та переправляє м'яч до сітки воріт. 2-1. Потім Колір поміняє Мануеля Угарта, Алехандро Гарначо вийде замість Кобі Майну. О, до речі, друзі, у Брайтона ще вийде Марч, Лемті, Енсісо, Рютер, Гомес. У Юнайтед ще вийде Расмус Гьойлунд та Антоні. Намагалася команда Рубіна Аморіма відігратися, і моменти то були, але реалізувати їх не вдалося. А Брайтон заб'є і втретє. Соле Марч, який вийшов на другий тайм, виконує акцентовану подачу з правого флангу. Здавалося, що все, момент вже втрачено, Андре Онана зараз забере м'яч в руки, але Андре Онана не зафіксував м'яч, відповідно, в руках Рютер підхоплює м'яч, пробиває та збиває. Намагався там Матис де Ліхт ще вибити м'яч, ну, в кінці та кінців третій м'яч все-таки влітає в сітку воріт Манчестер Юнайтед. Юнайтед намагався відігратися, непогані були контратаки у Юнайтед, непогані були підходи до штрафного майданчика, але створити якийсь явний гольовий момент команда Рубіна Аморіма все-таки не змогла.
Ну, в кінці та кінців Брайтон перемагає. До речі, друзі, статистика: усі удари в площину були гольовими. У Юнайтед один удар в площину, один гол, у Брайтона три удари в площину, три голи. Просто якась неймовірна реалізація виконання обох команд. 10 ударів у цілому нанес Ман Юнайтед, 6 ударів у Брайтона, 1-3 за ударами в площину, 58-42 контроль м'яча виграв Юнайтед, 4-2 за кутовими. Гольовим шансом 1-4, це дуже показова справді статистика. Юнайтед свою єдину гольову нагоду Бруно Фернандеш реалізував. У Брайтона було 4 гольових шанси, одна гольова нагода була опущена. 452 передачі у Юнайтед, 371 передача була точною, 82% точність передачі Манчестер Юнайтед. У Брайтона 434 передачі, 354 були точними, з них 81% точність передач. По 3 офсайди в обох команд, з 10 ударів у Манчестера Юнайтед один удар в площину, 3 удари повз ворота, 6 заблокованих було удару. Брайтона їх також. У Брайтона 6 ударів, 3 удари в площину, 1 повз ворота, 2 удари заблокованих. По успішних відборах краще була команда Рубіна Аморіма. 11 успішних відборів у Манчестер Юнайтед, 61% успішності. У Брайтона їх було 11, 52% успішності. Жодного сейву не зробили воротарі сьогодні. 12-17 по винісі м'яча, 10-6 за перехопленнями. Ну і по порушеннях правил майже паритет. 13-12 на одне порушення правил у Манчестер Юнайтед більше, по три жовті картки команди отримали. Ну, найкращого футболіста матчу я би, напевно, обрав би. В принципі, мені дуже Мітома сподобався. Гол плюс пас. Ну, мені, знаєте, Мінта якось, знаєте, сподобався. У нього також гол плюс пас, і яку ж він та передачу, напевно, зробив. Ну, я все-таки, напевно, Мітому оберу. Все-таки Мітома і справді дуже хороший матч. Мітома і справді провів. В кінці кінців Брайтон перемагає, ось вони емоції Ріттера, ось вони емоції Гаррі Магуайра. Манчестер Юнайтед програє. Якщо підводити підсумок цього матчу, да? Знаєте, друзі, ну, в принципі, мені здається, що нічия була б таким, знаєте, більш справедливішим рахунком. Все-таки я вважаю, що Юнайтед та поразка команда не грала. Тому що в першому таймі Юнайтед був навіть поцікавіший, ніж Брайтон. Ось у другому таймі, да, Брайтон дуже здорово розпочав. Ну, глобально це був рівний матч, але Брайтон перемагає, ну і не скажеш, що це не по ділу. Команда Хюрцелера справді непогано виглядала. Ну і коли записую це відео, Брайтон зараз 9, 34 очки, і подивіться, скільки там Брайтону до зони Єврокубків. Рукою подати, і боротьба буде просто неймовірною за Єврокубки. Просто неймовірна плотність в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Юнайтед 13. Підопічні Рубіна Аморіма мають у своєму пасиві 26 залікових пунктів. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті.
Друзі, бажаю вам тільки всього саме найкращого. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.